Всім привіт! Друзі, сьогодні особливий день для YouTube каналу Агрошоп. Ми починаємо те, чого ще ніхто з магазинів не робив. Ми не просто збираємо на З С У. Ми об'єднуємося, щоб дати нашим хлопцям очі та зв'язок, а комусь із вас допомогти по господарству. У нас на кону новенький трактор, штригельна борона і текронові відвали. Ну, мета ж нашого збору – це, звичайно ж, допомога З С У. Тож послухайте, що кажуть хлопці, які щоночі вилітають на вампірах та кажанах. Вони для нас записали відео.
Бажаємо здоров'я! Ми бійці мотопіхотного батальйону, які вже не перший рік боронять Куп'янський напрямок. Щиро дякуємо небайдужим людям з YouTube каналу Агрошоп, а особливо автору Дмитру, е, який звернувся до нас е, із наміром допомогти в нашій роботі. На сьогодні е, маємо постійну потребу в антенах Rock шість для П В, для Б П Л А «Вампір» та «Кажан».
Ці антени критично важливі для нас, стабільного зв'язку, дальності, ефективності роботи наших бортів. Без нормальних антен падає дальність, рветься зв'язок, зриваються вильоти, а інколи просто втрачається борт разом із місією. Без них ускладнюється виконання бойових завдань і забезпечення позицій. Сподіваємося, що ця потреба не залишиться без уваги. Всім, хто долучиться до допомоги, велика подяка. Слава Україні!
Слава Україні!
Хлопцям потрібен стабільний сигнал і захист від ворожого ребу, тож ці антени Rock шість чудово з цим допомагають і врятують не один десяток життів та допомагають спалювати ворожу техніку. Отже, наша ціль – зібрати на банку п'ятсот тисяч. Посилання на банку буде в описі, так само як і всі умови. Я це все продублюю, ви зможете перечитати. Механіка яка? Донати по п'ятсот гривень. І кожні п'ятсот гривень – це ваш шанс виграти якийсь приз. Більше донатів, більше шансів. Добре, давайте про призи. Механіку я ще поясню, звичайно ж, трішки пізніше. Головний приз – це буде трактор, це буде Fighter двісті п'ятдесят чотири, спонсором якого виступає компанія Scout. Всім відомо, всі її ви дуже добре знаєте, це імпортер цієї техніки. І нам предоставляють цю техніку по дуже і дуже гарній ціні. Я б навіть сказав би по спецціні. Другий приз – це півтораметрова штригельна борона. Всі ви прекрасно знаєте, що це таке, я нею користуюсь, у мене купа відео на каналі. Я думаю, пояснювати більш там детально не потрібно. Нам її предоставляє виробник, це ТОВ В К П «Агротехекспорт» міста Дніпро. Виробник сільхозтехніки, тобто роторні плуги, борони пружинні штригельні, культиватори, прополочні та сплошної обробітки, компактори, борони ротаційні та купа іншого навісного. Третій приз – це текронові відвали на будь-який трьохкорпусний плуг, будь то П Л Н, Бомет чи Віракс. Я думаю, не потрібно пояснювати, знову ж таки, вам, що це таке, всі ви прекрасно знаєте. Це дуже гарна річ, це плуги, які не залипають, які добре економлять паливо. В общем, річ, я вважаю, дуже корисна для тих, хто має, звичайно ж, плуги. Ну, а хто не має, той плуга, я думаю, купить, бо маючи такі відвали, гріх не користуватися плугом. Огромніше дякую всім спонсорам. Посилання на ці всі фірми будуть в описі під цим відео, також будуть в закріпленому коментарі, ви можете перейти, подивитися, ознайомитись з продукцією. Отже, у нас є три потужних партнера, але, звичайно ж, призовий фонд може бути ще більшим. Тому, якщо ви виробник, імпортер навісного обладнання, посадкового матеріалу, інструментів, тракторів, можливо, чи добрив, ну, неважно. Ми всі тут, в принципі, якоюсь мірою аграрії, фермери, дрібні, крупні, неважливо. Тут у нас аграрна тематика. Якщо ви з цією тематикою якось перехрещуєтесь і маєте бажання допомогти в таких зборах, зв'яжіться зі мною, і ми зробимо цей або наступний збір, якщо такий відбудеться, ще крутішим. Де відбудеться розіграш? По-перше, це буде прямий ефір. По-друге, це буде розігруватися в застосунку Монобанка, і переможці вибиратиме саме там. Кількість е- переможних місць може збільшитися, якщо додадуться якісь ще спонсори. Я над цим ще попрацюю, ну але загалом видно буде. Отже, ще такий важливий момент. В коментарях на донат, будь ласка, напишіть ваше прізвище, ім'я і номер телефону, для того, щоб я з вами одразу в прямому ефірі зв'язався. Нагадую, що всі правила я продублюю в описі під цим відео. Ну, але, звичайно ж, потрібно розказати. Ну і, звичайно ж, якщо ви хочете більше шансів, ви можете або зробити один донат, але це має бути там тисяча гривень, півтори тисячі гривень або дві тисячі гривень. Відповідно, ви маєте п'ятсот гривень один шанс, тисяча два шанса, півтори це три шанси і дві тисячі це чотири шанси. Можете розбити платіж там на частини, можете по п'ятсот гривень закидати, скільки вам теж заманеться і з яких угодно карточок, ну це не хвилює. Головне, щоб ви в коментарях до кожного платежа вказували прізвище, ім'я по батькові і номер мобільного телефону. Отже, розіграш, я повторюсь, відбудеться в прямому ефірі. Я це все проведу, поспілкуємось. Ну, я думаю, все буде як треба. Отже, дивіться, які у нас терміни. У нас терміни або шістдесят днів з моменту запуску, або як тільки закриється банка, ну тобто протягом п'яти днів я проведу розіграш в прямому ефірі. Про що вас, звичайно ж, додатково проінформую. На рахунок юридичної частини, там теж в мене все нормально. Я поспілкувався з Монобанком, поспілкувався з налоговою, я зареєструвався в єдиному реєстрі волонтерів, зробив, в принципі, купу документів, тобто питань там не буде. Також поспілкувався з дилером, тобто з компанією Scout на рахунок оцієї купівлі передачі трактора. Все буде нормально, все прозоро.
І, звичайно ж, зробимо звіт про передачі антен військовим. Там теж питань не буде, все побачите, все покажу, все розкажу і про все, про всі витрачені кошти відзвітую. Стосовно того, якщо ми не насобираємо потрібну суму за шістдесят днів, буде, звичайно ж, перерозподіл коштів, будемо дивитися, щось вирішувати. Це вже я буду, звичайно ж, совітуватися і питати вашої думки саме у вас. Звичайно ж, у нас все вийде, якщо ви не будете сидіти осторонь, тобто, крім вашого донату, звичайно ж, потрібно, щоб ви поширювали це відео, щоб ви підписувалися обов'язково на канал, ставили лайки, писали коментарі. Це потрібно для більшого охвату аудиторії, це потрібно для співпраці з тими самими спонсорами, тому що, як то кажуть, чим більше наша спільнота, тим краще. Тож, підпишіться обов'язково на канал. Мене багато людей дивляться без підписки, це я бачу в статистиці, це я і так прекрасно знаю. Але на сьогоднішній день це все ж таки підписка важлива. Ну і, звичайно ж, повторюсь, поширюйте це відео. Telegram, Viber, Facebook, TikTok. Там буде теж окреме відео записане. Протягом всього збору я буду публікувати або короткі відео, або буду робити вставки під свої огляди, як проходить збір, на якому ми етапі, і взагалі буду інформувати вас про всі події, які відбуваються. Ну і погнали! Посилання на банку, нагадую, в описі під цим відео. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.